Люди, у нас на каналі 3 сотні підписників. Ну, три не було, чотири є. Зараз будемо це трошечки з маленьким бюджетом, але будемо святкувати. Так. От. Ура! Я це візьму кусочок. І правда, тут дуже смачне. Всім величезне дякую за 3 сотні підписників. Я дуже радий, що ми досягли такої відмітки. Отак от. Недавно було 200, а тепер вже 3 сотні.